Це все скам. Майнінг вже давно не працює. Давайте перевіримо. Наберемо нашого клієнта і в нього запитаємо. Алло, Олександр, добрий день.
Алло. Та, доброго дня, Віталій.
Е, дякую, що погодились на наш експеримент, так би мовити. Е, пару питань давайте е, по порядку. Перше, що саме ви придбали і коли? Ну, хоча б орієнтовно.
А, орієнтовно о, місяця півтора назад L дев'ять.
Угу.
L дев'ять я у вас брав.
Класний апарат. Як прийшли до ідеї купити майнер? Можливо, хтось порадив?
А, е, чесно кажучи, в, в TikTok побачив рекламу.
Угу. Угу. Не, да...
Так, через TikTok вас побачив.
Не дарма ми це все знімаємо. <laughs> Добре. Так, ідемо далі. Які були перші враження після запуску? Чи було важко, чи ну, там, з налаштуванням були якісь складності?
А, ні, ну, хлопці знизу все мені налаштували. А, єдине, що, та я думав, що спочатку буде трішечки важкувато, але по факту там, ну, все підказали, все підключили.
Ну, вже розібрались, що де моніторити, де дивитись?
Взагалі нічого важкого. Так, так ще, так, ще на місці все.
Чудово, чудово. Так, ну і останнє. Який приблизний дохід, таке питання щепетільне, скажімо так, можливо, не будете відповідати, але все ж таки, який приблизно дохід приносить майнер вже зараз, от на сьогоднішній день, після сплати електрики?
Ам, після сплати е, електроенергії, ну, в мене вийшло за місяць е, в районі сімнадцяти тисяч.
сімнадцять тисяч гривень. Це вже чистий прибуток виходить.
Так. Так, це вже чистий прибуток.
Ну,
О, так.
непогано, враховуючи те, що зараз в просадці, там Dogecoin, зараз Litecoin теж. Слухайте, ну круто. Дякуємо вам ще раз вкотре. І чекаємо в офісі, можливо, будете розширюватися. <laughs>
Так, добре, зрозумів.
Все, гарного дня, на зв'язку, щасти.
Дякую. Так, гарно, гарного дня, до побачення.
Дякую, дякую. Отак от, народ. Ну, ви кажете, майнінг – це скам, майнінг помер. Як бачимо, майнінг працює, процвітає та адаптується до нових умов на ринку. Так що звертайтесь в Top Hash, підберемо і вам асік під ваш бюджет та ваші потреби.